На Київщині, як і у всій країні, реалізується проект «Пліч-опліч: згуртовані громади». Проект загальнонаціональний. Він створений для об'єднання громад-партнерів з громадами-форпостами з областей, що знаходяться на лінії бойового зіткнення або поблизу кордону. Громади Київщини активно співпрацюють та допомагають громадам у задоволенні базових потреб населення, відновленні життєдіяльності та покращенні життя. Нині вже 26 територіальних громад області беруть участь у реалізації проекту. 29 громад-форпостів з Чернігівської, Харківської, Херсонської, Одеської, Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Сумської та Донецької областей підписали меморандуми про співробітництво з громадами нашої області. В першій хвилі проекту розпочали свою діяльність 7 територіальних громад. Це Білоцерківська, Бориспільська, Борщагівська, Вишгородська, Пристолична, Фастівська та Яготинська. А в другій додалось іще 19 громад Київської області. Боярська, Гатненська, Білогородська громади мають по два громади-форпости і відповідно підписали меморандуми. Попередні тижні відбувалися дружні візити керівників громад до громад-форпостів, їхні знайомства та підписання меморандумів. Підтримка та відновлення інфраструктури громад, забезпечення їх життєдіяльності, обмін делегаціями, обмін досвідом організації життя в громадах, різноманітна гуманітарна допомога та багато інших заходів відбувається в рамках партнерства. Важливе місце в спільній діяльності займає підтримка дітей з громад-форпостів. Це і проведення змагань, спільні проекти, зустрічі дітей, відпочинок та оздоровлення. Дружні візити розпочались одразу після початку проекту в січні, а в березні всі громади першої хвилі приймали групи дітей у своїх громадах. Кожна громада-партнер старалась зробити ці візити надзвичайно цікавими і незабутніми, захоплюючими для наших діток. Спільні змагання, екскурсії, спілкування – це далеко не повний перелік того всього, що відбувалося під час дружніх візитів. Діти повернулись до своїх домівок з яскравими враженнями, а дорослі вже будують плани на літні канікули щодо майбутніх обмінів. Громади-партнери передають субвенції на відновлення інфраструктури, на оздоровлення. Це зробили Бориспільська, Пристолична, Борщагівська громада. Бучанська громада передала громаді форпосту Слов'янській різноманітну гуманітарну допомогу і в планах доєднати іноземних партнерів цієї громади Бучанської для допомоги відповідно громаді форпосту. Діти Комишуватської громади мали можливість отримати гарний відпочинок в Карпатах за допомогою Борщагівської громади. Яготинська громада вже двічі приймала дітей із, відповідно, Новгород-Сіверська, що на Чернігівщині. Проживання в родинах дало можливість дітям Відчути затишок і родинне тепло, а цікава програма перебування залишила незабутні враження. Команди спортсменів Вишгородської і Чорноморської громади запекло змагалися за перемогу в змаганнях з гандболу, і однозначно перемогла дружба, і такі змагання також будуть продовжуватись. Відповідно до меморандуму передбачена допомога Чорноморській громаді на відновлення пошкодженої інфраструктури. Цікавими та насиченими були програми перебування дітей з Павлограда в Білій Церкві, а з Чугуївської громади у Фастові. Проект «Пліч-о-пліч: згуртовані громади» є не лише відповіддю на виклики війни, а він є важливим кроком для побудови згуртованої країни. Спільно працюючи, громади показують приклади єдності і взаємопідтримки. Попереду багато конкретних кроків, зустрічей, проєктів та ініціатив, які допоможуть нашим громадам стати іще сильнішими, іще згуртованішими. Працюємо над тим, щоб масштабувати цей проект на всі інші громади області, адже це проект про реальні дії, які допомагають повертати людям віру в майбутнє. Ми продовжуємо об'єднувати зусилля і разом рухатися до перемоги та відновлення України.